Вишневе, як цього року святкувало 129-ті роковини свого народження, має вже свої традиції, багате культурне, духовне та спортивне життя. Тому святкова програма була надзвичайно насичена, цікава, яскрава, креативна. Оскільки головним багатством міста є його громадяни, святкування почалося з відкриття оновленої дошки пошани. У цьому заході взяли участь як представники владної верхівки міста, так і його винуватці, чиї фото упродовж року її прикрашатимуть. Феєричним, зворушливим був парад близнюків, яких наше молоде місто має дуже багато. Емоції присутніх підсилив виступ барабанщиць та Вишнівського театру на ходулях, які вже стали гордістю міста. Святкове дійство у Вишневому привернуло увагу не тільки жителів міста, але й гостей із сусідніх населених пунктів. Для усіх присутніх було підготовлено багато творчих виступів, презентацій, спортивних змагань і виставок. Вишнівчан та гостей вітали і самодіяльні артисти, і дитячі колективи, і заслужені виконавці.
You want a Lamborghini? Sip martinis, look hot in a bikini.
Вишнівчани також мали чудову змогу помилуватися живописом художників-земляків, зокрема Юрія Пацана та Григорія Безпалого. Свої картини представила на суд публіки і вишнівчанка Олена Самсонова. Відбулося багато подій, які пройшли вперше у нашому місті. У межах святкування також відбулися патріотичні заходи. Представники Головного управління Національної поліції у Київській області влаштували презентацію спецзасобів, провели профілактичні відпрацювання для молоді з метою попередження необережного поводження зі зброєю.
Всі ми їх добре знаємо. Це наші близькі, рідні, друзі, знайомі, які
Тим часом на стадіоні, де відбувалася гра між футбольним клубом «Вишневе» та збірною майстрів мистецтв і зірок естради, вирували справжні пристрасті. Іноді ці емоції зашкалювали. Коли нашим футболістам, серед яких депутати Вишневої міської ради Сергій Пишний, Володимир Атаманюк, Євген Пантель, забивали черговий гол. Спекотна погода не дуже сприяла хорошій грі, та доброзичливі вболівальники оцінили боротьбу вишнівчан за перемогу та щосили підтримували їх. Під час святкування Під час святкування вперше відбувся неординарний та цікавий захід «Фотосушка». На ньому свої фотороботи представили як фотоаматори, так і справжні професіонали. Гучними оплесками зустріли учасників антитерористичної операції на сході. Згодом відбувся показовий виступ військових взводу почесної варти Збройних сил України. Очільник міста у своєму привітальному слові наголосив, що, незважаючи на нелегку ситуацію в Україні, місто розвивається, відбуваються зміни на краще. Кращих працівників комунальної та соціальної сфер, учасників АТО, спортсменів, тренерів, громадських діячів нагородили почесними грамотами, подяками та подарунками від Київської ОДА, Києво-Святошинської РДА, райради та Вишневої міської ради.
Грамота надається робітнику з комплексного прибирання ЖЕДу номер 1 Світлана Вікторівна Катеринич. Будь ласка, Світлана Вікторівна, чекаємо вас на сцені за вашою грамотою.
Після закінчення урочистостей відбувся довгоочікуваний святковий концерт за участю відомих виконавців, народних артистів України Тараса Петриненка та Тетяни Горобець, співачки Анастасії Гришко, Шаніс та інших. Бурхливими емоціями зустрічали репера Ярмака, який своїм виступом запалив публіку.
А я будто стою на краю, и назад мне дороги не видно. Еще шаг, и я в чуждом раю, а мне в рай так вот соваться стыдно.
Фінальний номер свята перевершив усі сподівання. Його учасники Rhythm Drum Show разом з театром на ходулях та вокалісткою Русланою Лавор, яка виконала пісню «З днем народження тебе, дороге Вишневе», завершили святкову програму.
Що у нашій школі понад 102 учні є відмінниками. А якщо перевести в загальному, то це кожний 11-й з вас. Цього наступного року хочу, щоб цих учнів було ще більше.
За словами директора Вишнівської ЗОШ номер 4 перших-третіх ступенів Володимира Коваленка, цей день не зовсім шкереберть. Навчальний заклад має багато переможців різноманітних конкурсів, шкільних олімпіад, і цього дня учні можуть у повній мірі продемонструвати свої уміння та загал. А педагоги озвучать їхні досягнення. За словами заступника директора з виховної роботи, цей захід планували провести трошки раніше. Та на початку нового навчального року було багато паперової роботи. Але все ж свою мрію таки реалізували, щоб більше заохотити дітей до навчання.
Перш за все хочу подякувати вам, що ви в мене в цій школі є, що ви славите нашу Вишнівську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів номер 4.
Схиляю перед вами голову. Хочу побажати, щоб у цьому навчальному році ви показали ще більші успіхи, ніж в минулому. І з приємністю сьогодні ми привітаємо тих учнів, які показали значні успіхи як у навчанні, так і в досягненнях в спорті. Крім того, у нас є багато переможців олімпіад, українських конкурсів. Сьогодні ми вас всіх будемо нагороджувати.
Цього ж дня їх не будуть сварити за запізнення, для них будуть скорочені уроки, на яких будуть заохочувати правильні відповіді на уроках подарунками і солодощами. Пані Алла власноруч усю ніч пекла печиво для дітлахів і під час уроку історії також презентувала смачні сердечки.
Сьогодні вперше, я думаю, що в місті Вишневому це точно, а може і в Україні, ми відзначаємо свято. Свято, яке носить назву День учня. Ми назвали День учня Вишнівської загальноосвітньої школи номер 4.
На перервах спостерігали за тим, як з радістю танцювали, співали караоке, грали у твістер, радісні учні на дискотеках на довгих шкільних перервах. Цікаво було спостерігати, як деяким щасливчикам вдалося позмагатися з ракеткою у грі в настільний теніс фоє із самим директором школи, адже це не менш прикольно.
Ой-ой-ой. Віка, не було касання. Зона.
Забігаючи наперед, можна сказати, що чи не найцікавіше почалося під час веселих стартів, у яких брали участь не лише учні, а й перевдягнені вчителі у ролі комічних персонажів. Задумане свято вдалося на славу. Не підвела і погода. Школярі побачили, що вчителі не сердиті училки, що вони також вміють жартувати, веселитися. Мене надихає мій результат. Про це у розмові з журналістами зізнався молодий, талановитий і креативний скульптор Сергій Стеблюк із Рівненщини. Поки що його роботи можна побачити тільки у центрі міста Вишневе, та скоро вони з'являться у південній стороні, зокрема по вулиці Чорновола та в інших частинах міста. Юнак вважає себе фріланс, дослівно вільним стрільцем або вільним митцем, художником. Однак він заповзятий, цілеспрямований, любить свою роботу і, як виявилося, не дуже любить розповідати про себе. На запитання про те, які роботи ним вже створено, наш співрозмовник відповідає, що це складно озвучити, але все ж у скульптора є свої улюблені роботи.
Окрім всього, Сергій зізнався, що його хобі, крім улюбленої роботи, музика. Музичні інструменти він і колекціонує та виготовляє. У свій час навчався у музичній школі гри на баяні, проте її не закінчив. Нотну грамоту знає, але по них не грає. На завершення розмови наш гість і замовник побажав, щоб Вишневе розвивалося. Натомість ми побажали йому, як годиться, творчих успіхів і натхнення.